Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовку. Тож слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Да, да, да. Вічно молода. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в світ політ. Молодці, малята! А зараз давайте повторимо ще раз. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Да, да, да. Вічно молода. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в світ політ.